Літак Міноборони України відрядили на рятувальну операцію до Непалу за указом президента. Про це сказав виконувач обов'язків командувача повітряних сил Сергій Дроздов. Рішення, який саме борт відправляти, ухвалили на спільній нараді.
27 числа було прийнято рішення президентом. Далі состоялась міжвідомча нарада, як я казав, на якій було прийнято рішення. І нам вже прийшло командування, я представляю командування повітряних сил, розпорядження підготувати літак Іл-76. Що стосується повітряних сил, ми пропонували задіяти або літак Іл-76, який мав спроможність виконати за один, скажімо, мах, за один перельот, посадку на аеродромі Катманду або Делі, або виконувати зразу, щоб не чекати в Делі, літаками типу Ан-26 або Ан-32.
На брифінгу командир Іл-76 Олександр Паходченко пояснив, чому сталася затримка лайнера, коли він мав вилетіти з Делі у Катманду. Нагадаю, по дорозі з Києва до Індії у літака зламався насосогенератор. Пілот сказав, що нову деталь передали дипломатичною поштою, але насос розмитнювали 8 годин. Саме тому Іл не зміг вчасно вирушити до Непалу.